Провулок набережний.
Записую.
Добрий день. Йдемо в гості в пансіонат Світязь.
Державне е, агентство лісових ресурсів України.
А, вісім.
Добрий день. Є хтось?
Да, мене замку.
А що там, можна до вас?
Ні.
Не можна, так? Не можна прийти, так? Запрещено, да?
Да.
А чого?
Ну я звідки знаю? До начальства дзвінки робіть, що хочете, там давайте.
Ясно. Ясно. Визивайте начальство тоді, а ми дзвонимо в сто два.
Та нема тут нікого, тільки адміністрації.
Не маєте? Добре.
Адміністратора кличте.
Давайте адміністратора, когось давайте сюди.
Так, давайте будемо з ким говорити.
Чи ні? Пішли за адміністратором.
Яка тут? Я визиваю сто два.
Вже?
Так.
Провулок Набережний вісім.
Добрий день, хочемо визвати наряд поліції. Е, е, так, Шац, Шацький район, село Світязь, ой, Ковельський район, село Світязь, е, провулок Набережний вісім.
Іди бо на ворота тут начальство треба.
Е, не пропускають до, е, до пляжу, до озера.
До озера.
Не пропускає база, тут називається Світязь. Державне агентство лісових ресурсів України. Заявник. Так. Е, база Світязь, Державне агентство лісових ресурсів України, Волинське О У Л М Г.
Охорона.
Державне агентство лісових ресурсів України. Вол... Не пропускає, поки що адміністратора не бачили, не пропускає сторож, закрив ворота і через, та, через дорогу е, загального користування перекрили, поставили незаконно тут ворота і не пропускають нас до озера Світязь.
Охорона, да.
Давайте без камер. Добре?
Ні, чекайте, нам вас чекати тут?
Кого?
Алло.
Ну то все, ми визиваємо відкрити ворота.
Так, мені потрібен наряд, ми чекаємо вас. Що?
Готуйте документи!
Виносьте документи, бо винесемо ворота. Ви знаходитесь тут неофіційно, ворота незаконно.
Добрий день. Давайте без камер.
Ні, чекайте, нам вас чекати тут?
Кого?
Алло.
Ну то все, документи, відкривайте ворота.
Так, мені потрібен наряд, ми чекаємо вас. Що?
Готуйте документи.
Виносьте документи, бо винесемо ворота. Ви знаходитесь тут неофіційно, ворота незаконно. Довгоочікувана поліція. Кличте адміністратора.
Та йдуть. Кличуть, шукають мені, що я.
Та його діло що?
Ну так покликати треба, тож не будемо ходити по базі. Вони сказали по базі, щоб ми не ходили.
Добрий день.
Доброго дня, доброго дня. Так. Визивали вас, хлопці, нас не пропускають до озера.
База закрита вийшла.
База закрита, та.
Дорога загального користування, а вони перегородили тут і.
Що база закрита? Приказ, не знаю.
Мали все.
Прийшла якась адміністратор, лупнула воротами і все.
Хлопнула дверями і все.
У нас приказ, що ми?
І вже, вже пару днів, три чи чотири дні вони так собі дозволяють.
А це загальна дорога чи
Загальна.
Загальна дорога.
Загальна.
Знавали документи, на, на я, коротше, нема ніяких документів.
Є документи, в мене тут прямо є.
Загальна дорога.
У мене тут є документи.
Загальна дорога.
То не до мене питання, дзвоніть в дирекцію, шукайте, що.
Так визивайте, визивайте свого адміністратора.
Директора кличте, приїхала поліція.
Кличте, скажіть, представники влади.
Ви, ми, ви нас не пропускаєте, як ми її покличемо? Давайте, скажіть, поліція прийшла, хочу перевірити ваші документи. Так?
Вони всіх, вони всіх
Добрий день.
Добрий день.
обходять. Ніхто сюди не має права зайти. Ну що тут таке має бути? Ви взагалі охренели.
Тож люди вийшли.
Ну тут
А, ні, то поки ми стоїмо.
Не пропускають, лаються.
Ми не...
Це ми просто що раз зайшли вже ж, бо з дітьми осюди.
да. Ви тут.
Так.
Інвалід війни, розказуємо, чого ми повинні ходити бог зна кудою.
А от, от, будь ласка. І це так не одна людина вже ходить.
Дорога загального користування.
Це треба з'ясувати.
І я...
Чого не пропускає? Тому що вони рішили, що вони
Вони так захотіли.
Зрозуміло, зрозуміло.
церкви. І на, і на нас, і на нас вони думають, що ми гімно.
Я сказала, що це але дорога
Ми не
Дорога
для
гімно.
загальна.
людей, да.
Зараз зачекайте, от визвуть дирекцію, то будемо щось розбиратися.
Іди міліція приїде. Я вже стільки раз балакав, і Богу. Ну, то що я?
Поки не нагрубив, тоді не пропустив.
Не була собачка, не була собачка.
Ну,
То поки грейдер не приїде, ворота не винесе і...
Так, то взагалі вони що хочуть.
поки не показав учасника війни,
Відкривайте ворота!
ну, тут таке є.
Ніхто робити нічого не буде. Вони тут
А,
Ладно проїзд, я
закритися і все.
люди чекають.
согласен, а прохід має бути.
Ми ж, ви їм скажіть, що ми ж теж можемо перекрити дорогу. Нас, нас, ми тут більше можемо перекрити.
І будете літати на свою базу.
І будете літати.
Ну, що ви до мене маєте, люди добрі?
Ні, то визивайте її.
То ж ми хватить.
Та кличте водіїв. Постійте, будь ласка, постійте.
Так.
Чим більше народу, тим краще.
Добре.
Сюди.
У мене приказ закрити все ворота.
О, поняв? Приказ закрити ворота і все. Мають і поліцію в одному місці. Ну,
Набережна сто тридцять сім, так?
Ні,
ні,
тридцять один.
тридцять один.
тридцять один.
Так.
Я знаю, наскільки приїхав сюди відпочивати, то мені одразу дозволили сюди проходити.
Ось це адміністратор.
Пройшло буквально два дні.
Не заборонено.
Да, хтось приїхав там, хтось щось сказав, все остальне і все, зразу зробили до побачення.
Ну, тому що там шишечки, там шишки.
Скільки я живу, тут завжди був вільний проїзд.
Скільки жили, ходили сюди купатися.
Проход. Проїзд, да, проїзд був завжди закритий, проїзд тільки був для тих, що треба, а прохід був вільний. І прохід до озера.
Так, я поки що.